Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні на прикладі посуду розкажу історію однієї родини, власників цього серванту. Все, що вам сподобається на відео, можна придбати. Я працюю як приватний підприємець, відправляю будь-яким операторам, оплата накладним платежем або на рахунок ФОП. Запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де кожного дня я щось викладаю новеньке. Керамічна попільничка, башмак. Знаю, що багато хто їх колекціонує в гарному стані. В якості попільнички не була у користуванні. 250 гривень. Маленька вазочка васильківська, має назву Снопік. Вона десь, 3,5 см, десь так приблизно. Також 250 гривень. Трошки оселедниць. У мене тут молочник приїхав, кричить, як скажений, якщо ви чуєте. Так, оселедничка будянська, трохи затерта, підзатерта. Ось таке клеймо Наргосп. Вони по 30 гривень. І така біленька. Зараз подивимося клеймо. Клеймо півничком. Вазочка для квітів, прозора, важка ручна робота. Є поодинокі подряпини від користування, але стан гарний. 350 гривень така. От прям я її піднімаю так, прям мені важко-важко. Так, трохи більш сучасних виробів, але я знаю, що вони вам подобаються. Ось така вазочка на ніжці з прорізними сердечками. Ну, не знаю, як креманка там для варення, для соусу для якогось. Ось така 150 гривень. І супничка чи форма для випікання в формі сердечка також. Там клеймо Константин, не буду піднімати. Стан гарний. Ось ця металічна основа, корзинка, вона рідна. Але чомусь в неї не співпадають ручки. От з цієї сторони вони не попадають, ручка не потрапляє от в цей розмір. А з цієї сторони все нормально сідає. Ось бачите.
От, ну, якось так. Воно так і було, в родині зберігалося, я забрала саме так. Можливо, якийсь заводський недолік. Тут у нас малюнки, можливо, груша чи не груша, ну, щось таке. І якісь ягідки. З недоліків ось тут по краю, але воно більше як заводський недолік. Ось така форма, вона без кракелюру, без сколів, без тріщин, 350 гривень разом з цією формою. Так, це блюдо залишилось від бабусі. Далі про неї тут також буде трошки розмова з буском блюда. 17 на 28, здається, ось такий є кракелюр. Це в нас зік. Тут, бачите, також кракелюр, тобто стан дуже поганий. Ось таке малесеньке блюдо, 250 гривень. І є більше блюдо, але там ще сильніший кракелюр, то 30 на 40 з чимось сантиметрів, там сильніший в рази кракелюр, от, то блюдо також 250 гривень. Картина на дереві різьблена, є клеймо. Давайте пороздивляємося. Прикарпаття, Боліховський мебельний комбінат. Лакет. Рік не проглядається. Ціна 4,45. Чи що? От, стан гарний, розмір її, ну, десь 20 на 35. Коштує така 200 гривень. Так, вазочка то моя. І останні троянди з мого саду. Гарнезні, гарнезні. Так, старенька вазочка на ніжці. Можливо, царська.
Є трошки сколи ось тут 13 см діаметр і висота, товстезне скло, чотирьохшовна, ось тут маленький скольчик. Ну, а поверху, ну, такі трошки, там трошки де поодинокі зачіпки, а взагалі все рівненьке. Малюночок саме такий я не зустрічала. Ось, 800 гривень така креманка. Глечик з кришечкою, скляний, жовте скло. На кришечці є ось поодинокі скольчики маленькі. По самому глечику все нормально. Це ще сліди від води залишились, бо ми його відмивали. Ось така цікава пузатенька форма. От. Глечик 350 гривень. Ось такий сильний кракелюр на більшому блюді, на жаль. Але як фоновий такий елемент десь на поличку поставити поруч з гарним чайником або статуеткою, то буде дуже стильно, вінтажно виглядати. Таке блюдо 250 гривень, нагадує, це зік. А це ось частина столового сервізу, який значиться в назві цього відео. Власник серванту і цього сервізу, він 75-го року народження, збирав, коли йому було років 15, тобто в 90-х роках, на початку 90-х, збирав гроші на велосипед. От. Вже майже зібрав всю суму. От. А бабушка взяла у нього ці гроші і купила йому столовий сервіз. Баранівка, другий сорт, <laughs> гарний сервіз, так. Але от все ж таки хлопець мріяв про велосипед, а в 15 років отримав столовий сервіз. Як ви вважаєте, він йому був потрібен? І ось таку згадку він <laughs> зберіг на все життя і навіть і зараз ще так з такою горіччю розказував, що дуже він хотів той велосипед.
От, ну, а бабуся вчинила так, як на її думку було правильно. А можливо, вона з тих міркувань, що це вже були дефіцитні роки, і що він йому буде у нагоді, а велосипед то небезпечно. От така історія. По цінах супниця 350 гривень, в новому стані, не була у користуванні. Три тарілочки зберіглося 17 см. Ну, хоч і, бачите, і недолюблював цей сервіз, але мало що з нього зберіглося. Або не знайшли, бо навіть не пам'ятають власники, де глибокі тарілки для перших страв. Так, ці три тарілочки були у користуванні зовсім трошки більше подряпини від зберігання стопкою. Золото більш-менш збережено. Такі по 40 гривень, 4 штучки 20 см, тут сильніше затерте золото. І є недоліки. Ага, тут навіть третій сорт, а на супниці я дивилась другий сорт. Ось такі по 20 гривень. І блюдо не було у користуванні, але, мабуть, також третій сорт, бо тут всякі такі виробничі дефекти. Пічна тріщинка, якісь крапочки. От, блюдо 150 гривень. От, і, бачите, цінували все одно життя, жили і продовжують жити веселе життя, бо мені здається, що такого розміру бокали можуть собі придбати тільки люди, які люблять життя, люблять гостей. Ось такі два, я їх такий розмір називаю тихенько посидіти з подружкою. Пляшечку вина розлити навпіл і випити. Ось така пара богемських тоненьких фужерів в гарному стані. І ще трохи старовинного посуду від тієї ж чи продуманої, чи обережної бабусі. Ось така сухарничка розкішна, з клеймом полонне. Стан гарний, подивіться, яка вона тоненька. Зараз спробую вам показати, бачите, видно на просвіт і малюнок, і клеймо.
Стан гарний, трошки затерте золото і є парочка таких нерівностей, вони більше як заводські, бо були вкриті зверху золотом. Малюночок з обох сторін. Така сухарничка 1900 гривень. Кожен сервант зберігає цікаві історії життя і придбання посуду. Ось, наприклад, з того ж самого серванту або з кухні такий набір, як його у нас називають, ІТК-пром або ЗЕК-пром, тобто вироблені в казенному будинку. Це власник серванту, точніше його батько працював в якоїсь там будівельній організації вже в 90-х роках, і вони для ось цього казенного будинку робили якесь замовлення і там йому презентували такий кухонний набір. Нержавійка, повністю ручна робота і по металу, і по цих ручках. Трошки були у користуванні, але все в гарному стані. Шумовка, ніж не був заточений. Так, тільки ось на цій толкушці, товкачки, немає підвісу, але його і не було. Він не втрачений, його чомусь не було. І ніж. Тобто 6 предметів, 6 гачків, але на товкачки не зроблений підвіс. Такий набір 3000 гривень. Настінна тарілочка на тему полювання. Діаметр 21 см. Це в нас Китай. Має навіть два кріплення, яке вам більше подобається. Є їх такі дві по 300 гривень. На цьому будемо завершувати наш невеличкий огляд. Кому що сподобалось, пишіть на вказані номери телефонів. Також запрошую на мій телеграм-канал. Посилання в першому коментарі. Всім гарного дня, до побачення!